Слава тому, хто був, хто є і хто гряде. Це слова з пісні, якої ми сьогодні співали. І ми чекаємо той день, той час, коли Господь прийде на землю і змінить все це положення, яке є сьогодні. Ось ми увійшли в новий рік. І хто б нас би супроводжував в цьому році? Я думаю, що найкраще це, щоб віра, надія, любов. Це хороший девіз, це назва нашої церкви. І ми будемо надіятися, що Господь буде супроводжувати нас. І можна сказати, що випала така честь сьогодні в новому році проповідувати, говорити Слово Боже. І я думаю, що те, що буде сказано, щоб воно супроводжувало також нас, щоб такі бажання були в нас, наміри. І про що проповідувати в новому році? Звісно, що про нове життя. І ці свята, які ми з вами проходимо, ось Різдво, Новий рік, вони приносять багато благословень. Я не знаю, як для вас, але ми приймаємо багато поздоровлень, вітань. Ми відсилаємо також вітання нашим друзям, святом. Ми мали чудовий час, проведений в колі сім'ї, друзів, і це було благословенням для нас, всіх. А якщо хтось є одинокий, то, знаєте, так, церква – це також друга сім'я. Ми можемо тут почуватися як в сім'ї і мати також благословення. Ми є вдячні Господу за цей рік, який пройшов. Він був нелегким, але ми його пройшли з Божою допомогою. Нам важливо пам'ятати, що ми маємо Слово Боже, Слово Господнє. І Слово Боже, яке нагадує нам, що ми маємо найсильнішу зброю – це наша віра. Апостол Павло нагадує в післанні до Єфесян, 6 розділ, 16 віршом. «Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого». Я думаю, що у кожного з нас в житті бувають ситуації, коли на нас є нападки. І ми повинні розуміти, що ми в світі не одні. І Господь є з нами, і Він бажає, щоб наша віра, вона зміцнювалася з кожним роком. Предметом проповіді сьогодні буде слово старе і нове. А тема буде називатися, що у новому році нове життя. Це те, ми собі загадуємо таке бажання, щоб у новому році у нас було нове життя. Я не скажу, що в старому році воно було у нас старе, але завжди є можливість у новому році покращити свій духовний стан. Як люди, ми прив'язані до земного. Ми працюємо, ми бачимо нашими очима те, що нас оточує, і ми прив'язані до земного. І Слово Господнє нас вчить, щоб ми піднімали очі до неба.
Один чоловік якось сказав, що якби Бог по временам не вкладав нас на лопатки, то в нас би не було б змоги побачити небо. І ви догадуєтеся, про що йдеться мова. Мені подобається проповідувати взагалі про Божу любов, про Божу благодать, про Божу милість. А хтось може запитати, а як насчет Божого гніву чи праведного суду Божого, Божого покарання? Я скажу, що людина сама свідомо вибирає шлях непокори Божим словам. Як написано у Слові Божому, Римлянам 2 розділ, 5 вірш. Ти сам собі збираєш гнів на день гніву і відкриття праведного суду Божого. Ми можемо проповідувати, можемо призивати людей, але ми знаємо, що кожна людина має свій особистий вибір. І цей вибір залежить від чисто від людини. І приходить гнів Божий на синів противлення, продовжує апостол в післанні Єфесян, 5 розділ, 6 віршом. Ми читаємо післання апостола Павла до Колосян з 3 розділу, з 1 по 10 вірш. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, а не про земне, адже ви померли, і ваше життя поховане з Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді й ви з'явитеся з Ним у славі. Тому умертвіть земні члени ваші, розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадобу до наживи, що є ідолослужінням. Через це приходить гнів Божий на неслухняних синів, між якими і ви колись ходили, як жили між ними. Нині ж ви відкиньте оте все – гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди одне одному, скиньте з себе стару людину, стару людину з її вчинками, а зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив. Дуже знайомі нам слова. Стара людина – це людина плоті. Ми ходимо всі в тілі, в плоті, і це природа Адама. Нова людина – це духовна людина, це людина віри, яка живе по Слову Божому. Чи посильна для нас ця зміна? Так, можливо. Як і написано, сьогодні вже Юрій нагадував, що я все можу в Ісусі, який мене укріпляє. Все можу в Ісусі.
Коли Божа природа в нас, то цей процес обновлення протягом нашого життя він протікає. І те, що неможливо для людей, те можливо для Бога. Бо змінити людину зсередини – це посильно тільки Богу. Ми можемо накладати пости, знаєте, давати собі якісь там обіцянки, що з того дня, чи місяця, чи року я перестану це робити. Але якщо Дух Святий не дасть нам сили, ми не зможемо бути богоугодними. І змінити людину зсередини – це доступно тільки Творцю, тому що Він нас створив, Він знає наші сильні і слабі сторони. І тому перед нами новий рік, і є можливості дещо досягти в такому, можна сказати, духовному плані. Нехай про це буде наша молитва, наше стремління і бажання. І бо у Господа є девіз, який записаний в книзі Об'явлення 21.5. «Ось творю все нове». Господь творить все нове. Це не значить, що ми повинні забувати ті речі, з яких треба привести в порядок. Але ми повинні довіряти Господу, що Він зробить набагато більше, про що ми просимо чи помишляємо. Яка ж наша участь у новому році? Ми вже говорили, ми можемо їсти, пити, жити, працювати, радіти чи сумувати. Але згідно Слова Божого, це ходити в обновленому житті. Римлянам 6 розділ, 4 вірш. Так і ми почали ходити в оновленні життя. І це процес, я скажу, що не одного дня. Це процес всього нашого життя. Тому ми приходимо до церкви, щоб нам почути Слово Господнє, щоб нам мати відкриття від Господа, тому що тільки Господь може направити нас на правильну дорогу. І ми, як люди, ми живемо в часі. Ми рахуємо роки прожиті, ми рахуємо рік, ділимо на місяці, неділі, дні. Але не так у Бога, у Господа. Слово Боже нам нагадує, що у Бога один день, як 1000 років, і 1000 років, як один день. Для нас це навіть трудно його зрозуміти, як це може бути. Але це є реальність Бога Творця. В Писанні ми бачимо цю закономірність. В одному місці Писання, яке я хотів би зачитати, ми бачимо, як Господь хотів показати своїм учням, що Він є сильний і над часом. В Євангелії Івана в другому розділі описується весілля в Кані Галілейській. Ми знаємо добре цю ситуацію, це свято, це весілля.
І там Ісус поклав початок чудес. Це було саме перше чудо. Друге чудо, яке Він звершив, також було в цій же місцевості. Там Він також оздоровив, воскресив сина царедворця. Але перше чудо – це було Господь із води перетворює вино. І, можливо, у нас питання, чому? І що Господь хотів цим чудом виявити? Він хотів, по-перше, виявити свою славу. Але що ж насправді хотів показати цим чудом Господь? Через це Він хотів показати, що Господь є господар часу. Ми знаємо, що хороше вино, воно витримується тривалий час. Я читав просто історію про те, що на сьогоднішній день саме витримане вино, це яке було виготовлено в 45-му році. Це, можливо, десь 70 з лишнім років. І ми знаємо цю історію, як той, хто розносив це вино, сказав, що погане вино дають якби спочатку, а потім дають уже гірше. А ти зберіг оце добре вино на цей час. І Господь поклав початок чудес з перетворення води в вино, це тому, щоб показати людям, що Він є Господь поза часом, що Йому все підвласно, що Він є вічний Бог, Він є Творець і сущий над всім Бог. Такий наш Господь. Ми можемо недооцінювати Його. Ми думаємо, ось ми живемо, нічого не міняється, війна 4 роки, і чи Бог робить добре чи погане, але це неправильні думки. Бог створив людину із свободною волею вибору. І часто вибір людини падає на те, щоб робити зло. І ми всі від цього потерпаємо. Але Господь не міняється. Ми зазвичай говоримо про Новий рік як про дату переходу в новий відрізок нашого життя. Але Слово Боже відкриває нам глибше цю новизну. Апостол Петро пише про нове небо і нову землю, де буде перебувати праведність. Він наголошує, що ми чекаємо цього за його обітницею. Це друге післання Петра, 3 вірш, 3 розділ, 13 вірш. Дійсно, що Господь творить все нове. Ми часом його можемо помічати, а часом і ні. Але якщо ми дивимося в Слово Боже, ми бачимо, що попереду, в перспективі на дітей Божих чекає все нове. Далі в книзі Об'явлення, 2 розділ, 17 вірш, говориться про нове ім'я. Це також не для людей цього світу. Це ім'я буде написано на білому камені, і це нове ім'я буде дано переможцям. Хто є переможцем? Чи перемагає нас сьогодні гріх, чи ми перемагаємо його?
Я думаю, що переможець той, хто є з Ісусом. Євангеліє Івана, перше післання, 5 розділ, 4 вірш. Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. А перемога, що перемогла світ, це наша віра. Хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Син Божий? Ми всі віримо в те, що Господь Ісус є Син Божий, і Він прийшов по волі Бога Отця. Тому наша віра, вона благословенна, і ми повинні перебувати в цій вірі. Тому що ми перемагаємо цей світ, який нас оточує, а є такі випадки, що світ перемагає людину, і людина скочується, і вона має тільки образ людини. Ми постійно, знаєте, підносимо до Господа молитви за різні потреби. Але в нас повинна бути ще одна потреба на початку нового року. І це потреба за направлення, щоб Господь вказував нам правильну дорогу. Так колись в древності молився Давид у 143-му псалмі, 8 віршом. Ось слова його молитви. «Вкажи мені дорогу, якою маю йти». Це не про здоров'я, це не про силу, це не про фінанси, а це про направлення від Бога. І це важливо мати це направлення в наш сьогоднішній день і час. Тому що дуже багато різних голосів сьогодні доносяться до нас. І Господь тільки може дати нам правильне направлення. У нас всіх, як людей, є бажання чогось нового, світлого, вічного і божественного. Ми маємо бажання звільнитися від старого і злого життя. Так, наше життя буває таким старим, знаєте, тому що воно є в плоті. Але ми повинні працювати над собою і довіряти Господу, що Він може зробити набагато більше, про що ми просимо чи помишляємо. Слово Боже наголошує і рекомендує нам взяти курс на нове життя. 2 Коринфянам 5 розділ, 17 вірш. Древнє пройшло, тепер все нове. І оце нове повинно відобразитися в нас. Можливо, людина, яка кається і приймає Господа, вона має багато коло друзів. І ці друзі, сусіди, вони повинні побачити, що щось є нове. У житті цієї людини сталася велика переміна. І ця переміна, вона від Бога. Він дає сили жити новим життям. Древнє пройшло, і тепер все нове. І оце нове, воно є великим контрастом з тими земними реаліями, які маємо сьогодні. Це прокляття, це гріх, який царує на землі, це війни, хвороби, фінансові нестачі, нерозуміння навіть сім'ї один одного. Це все є те, що древнє. Ми колись співали таку пісню «Старая твоя природа умереть совсем должна». Знаєте, це процес нашого життя, і Господь допомагає нам у цьому. І ми читаємо книгу Об'явлення, 10 розділ, 6 по 7 вірш. В 10 розділі із 6 по 7 вірш, із 5 вірша навіть. «І ангел, якого я бачив, котрий стояв на морі та на землі, підняв свою праву руку до неба і поклявся тим, який живе віки віків, який створив небо й те, що на ньому, і землю, і те, що на ній, і море, і те, що в ньому, що часу вже більше не буде. Але в ті дні, коли залунає голос сьомого ангела, коли він має засурмити, тоді звершиться Божа таємниця, яку він сповістив своїм рабам-пророкам. Буде такий період, коли взагалі часу не стане. А що ж буде? Наступить період вічності. Це той період, коли Господь буде царювати на землі. І це післання говорить, що наступить цей момент, часу не буде. І це відбудеться, коли засурмить сьомий ангел. Що ж там сказано за ту таємницю? Що ж це за Божа таємниця, яка звершиться? Ми знаходимо відповідь в 11 розділі 15 віршом книги Об'явлення. І тут сказано наступне. Царство світу стало царством нашого Господа та Його Христа, і Він царуватиме на віки віків. По суті, це наступить вічність, в якій Христос буде володарем і царем. І ми чекаємо цього часу. Ми можемо сміливо сказати разом з Давидом, який говорить в 31-му псалмі 16 віршом: «Моє майбутнє ти в руках своїх тримаєш». Попереду цей рік. Я не думаю, що він буде, знаєте, таким відрізнятися від того, що був рік, але завжди людина, вона покладається на краще. І я думаю, що цей рік буде для нас легшим і кращим, чим той, який пройшов. Ми знаємо, що Господь є з нами, і Він благословляє нашу Україну, незважаючи на ті труднощі, які вона переживає, Господь є з нами. І Він допоможе, щоб прийшов мир, спокій в кожне серце, тому що ім'я Господнє, воно благословляється і прославляється тоді, коли є на землі мир. Так написано в Слові Божому. Тому буде наша молитва зараз. Ми будемо благословляти ім'я Господа. Знаєте, ми призвані не тільки просити Бога, а ми призвані благословляти. Давид говорить: я всякий день буду благословляти ім'я Господнє. І наше серце відкрите до цього. Я дякую Господу, що ми приходимо в церкву непринужденно. Ми самі приходимо, у нас є сильне бажання прославити Господа, тому що в нашому серці Господь поклав це сильне бажання. Давайте встанемо на наші ноги і помолимося до Господа. Господь моя сила і щит, на нього поклалось моє серце, і Він мені допоміг. Моє серце радіє, тому прославлятиму Його своєю піснею. Нема подібного до Тебе, Господи, Ти великий, і ім'я Твоє велике могутністю. Ти цар миру, Ти цар правди і Ти цар слави. Ми благословляємо Твоє святе ім'я, Господь. Ми дякуємо Тобі за милість і благість, і Твою доброту, яку ми бачили в тому році, який пройшов. Господи, ми знаємо, ми віримо, що Ти будеш з нами і в цьому новому році, і Ти благословиш свою церкву, Ти благословиш наше місто, Ти благословиш наші сім'ї, Господь, Ти благословиш нашу Україну. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти стоїш разом з нами у цій боротьбі, Господи. Благослови наших воїнів, Господь, які захищають там на передовій. Укріпи їх, зміцни, Господь, і дай їм успіх. Ми дякуємо, Господь, Тобі за те, що Ти в своєму слові говориш до нас, що Ти стоїш і стукаєш у двері серця. І якщо хто почує твій голос і відкриє двері, то ти увійдеш до нього і благословиш ту людину. Дякуємо Тобі за Твої обітниці. Поблагослови кожного, хто був сьогодні в цьому зібранні. Відкрий шлях, яким нам йти, і допоможи нам шукати нового, горішнього і жити для слави Твоєї. Нехай це все буде в ім'я Господа Ісуса. Амінь.